Наш хор «Гомін» їздив до Швеції, до Стокгольма. Ми мали два виступи у королівському концертному залі Консертхусет у Стокгольмі. Це один із найпрестижніших залів Північної Європи. І для нас це була дуже велика честь презентувати українську хорову музику. Це були колядки і українські традиційні пісні. Але одною із особливостей цього концерту була взаємодія із шведським хором Кантемус Стокгольм. Це величезний, гігантський хор, який налічує понад 200 учасників. І наш хор співав разом з ними шведською мовою, а вони разом з нами українською мовою.
Для наших шведських глядачів ми представляли українські традиції, ми водили по сцені козу. З нами в нас є, до речі, дуже гарна така фішка, можна сказати. В нашому колективі є справжній священник, пан отець Роман Якимовський. Ми йому так само наші друзі зі Швеції організували костюм Святого Миколая в Швеції. Ми мали таке ще міні-дійство, де представляли українські так само духовні традиції.
Також особливою подією нашої поїздки стало два флешмоби, які ми влаштували. Один був дуже масовий, він відбувався у центральній вокзальній станції Т-Централен, і ця станція раптом наповнилася українськими колядками. А другий флешмоб був у Королівській музичній академії. Там наш хор також співав колядки.
Так само ми мали дуже, дуже гарну подію, тому що в Королівській академії музики ми разом з Тарасом мали лекцію, воркшоп про українську хорову культуру.
How Ukrainian music evolved, how it is now, and what makes it so warm. Наш хор зарядив таку стару Європу, стару Швецію дуже молодою енергією, енергією незламності, дуже великою, потужною українською традицією, і це було дуже корисно для шведів. Також була ця концертна поїздка корисна для української діаспори і для тих, хто зараз живе у Стокгольмі. У Стокгольмі зараз дуже багато тисяч українців, і багато хто з них прийшли на цей концерт і дуже дякували. Казали, що було дуже тепло, дуже гарно, вони відчули ніби дотик рідного дому.
На святий вечір, на Різдво рано, ой, дай Боже, пречиста діва сина зродила, ой, дай Боже.